Україною у світі цікавитись почали більше, це беззаперечний факт, каже Василь Махно. Змінилось і її значення у свідомості західного світу. Події Майдану довший час не сходили із перших шпальт «Нью-Йорк Таймс». Вони переродили розуміння України і того, чому у цій країні Європи відбуваються зміни. Сам письменник у сучасній країні бачить багато позитиву. Проте ще і досі у нас не викорінена радянщина, та й проблем, які накопичились за час незалежності, вистачає.
Мусить відбутися якась, я не знаю, якийсь перелом. Один перелом – це був Майдан, коли люди вийшли, і це було масово, а другий перелом мусить бути якийсь внутрішній, в кожного. Так? Тобто, нарешті зрозуміти, що Україна є європейською, що Україна може жити за цими стандартами.
Україна європейська та із прекрасними людьми, переконаний письменник. Якби економічні проблеми відійшли на задній план, життя в країні би налагодилось.
Я, значить, бачу дуже багато вагітних жінок. І я вважаю, що це є метафора спротиву української нації усім цим подіям, всім цим негараздам, які, значить, трапилися в 2013-2014 роках. І це настільки обнадійливе, на мій погляд, це настільки прекрасне, що я думаю, що все буде гаразд.
У Тернополі Василь Махно не був більше 2 років. Місто, каже, змінюється у позитивну сторону, проте не все так добре, як хотілось би.
Ніби все щось змінюється, будується і так далі, а з іншого боку, значить, запущений парк цей, там ніхто його не стреже і так далі, він заростає цей. Значить, руйнується цей питомий ландшафт урбаністичний нового світу. Значить, там щось будують таке це і так далі. А там, власне, це Тернопіль 20-х-30-х років, його треба просто зберігати. І так далі, і так далі. Тобто, поруч з тим, що тішить око, є щось таке, що засмучує душу.
Та хоч Україною у світі цікавляться, наша література для них незвідана. Аби вона стала відомою за кордоном, потрібно докласти зусиль тут.
Це не може бути так швидко, тому що, щоб цікавитися літературою, тобто треба щось перекласти, видати, і тоді воно мусить зайняти якусь нішу в перекладній літературі, наприклад, в Америці. Так? А це відповідний процес. Якщо цей процес, значить, я думаю, що він почався, він вже почався давно. Можливо, тепер будуть більше звертати видавці і перекладачі увагу на те, щоб перекладати якихось українських авторів. Але я не думаю, що це так буде швидко.